Вітаю, друзі. Знаєте, на конференції Леннарта Мері в Талліні, на якій я був присутній, мене багато про що запитували. Але найчастіше і найбільше питань було про корупцію. Про це запитували навіть в МЗС Естонії. Взагалі, я пояснював, що питання корупції для України настільки ж боляче стоїть, як і для інших країн. Але мені аргументували, корупція є всюди. Питання в тому, як ставляться до корупції, толерують її чи борються з нею. І питання в тому, як реагують органи влади на корупцію. Ну, наприклад, якщо людина буде спіймана на корупції в парламенті Естонії, Німеччини, Польщі, вирогідність того, що вона залишиться, якщо всі будуть розуміти, що факт корупції був, дорівнює нулю. Коли народний депутат від фракції «Слуга народу» Андрій Одарченко, якого обрали в Харкові, до речі, в Московському районі міста Харкова, так от якого обрали там, дає хабар Мустафі Наєму в криптовалюті в еквіваленті 50 тисяч доларів під час війни і каже про те, що Харків все одне здадуть, треба з росіянами домовлятися, то це показує, що в нас корупціонери і зрадники частіше одні ті ж самі люди. Тому що те, що він каже, це держзрада. Тому що те, що він пропонує хабар під час війни, як народний депутат, це гірше, ніж мародерство. До речі, якщо хтось не знає, то Андрій Одарченко не просто народний депутат зі «Слуги народу», якого привів Володимир Зеленський в Верховну Раду, з якого несе відповідальність. Тому що саме Володимир Зеленський привів «Слуг народу» і обіцяв кінець епохи брехні, кінець епохи бідності і інші кінці. Але поки «Слузі народу» є кінець епохи порядочності. Так от, Андрій Одарченко є головою підкомітету з питань антикорупційної політики в сфері господарських, земельних і містобудівних правовідносин Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Антикорупціонер, голова підкомітету антикорупційного дає хабар. Він корупціонер.
Він не позбувся своєї посади. Він сидить в Верховній Раді і приймає закони, по яких повинні жити українці. Ні, я розумію, це потрібно Офісу президента, щоб він залишався в Верховній Раді, тому що Офісу президента не вистачає голосів під їх особисті законопроекти. Тому вони забезпечують свої законопроекти голосами військовополонених, саме так називають депутатів від ОПЗЖ, бо вони голосують за що скажуть, а інакше сядуть поряд з Шуфричем за грати. Корупціонери, ну той самий, наприклад, не тільки Одарченка чи Гунько, а й Клочко, гвалтівник Іванісов і всі інші, хто знаходяться на гачку, дуже швидко голосують за все, що каже Банкова. До речі, той самий Клочко, який теж був головою комітету, якого спіймали фактично журналісти Бігус.Інфо на тому, що як тільки він став головою комітету, зразу його сестра і його мама почали купувати нерухомість, землю і навіть автівку Тесла. Він особисто купив Мерс, і потім з'ясувалося, що навіть всі грошей, які вони заробили за життя, якщо б вони не їли, не пили, нічого не робили, не вистачило б на і половину того, що в них є. Тому він отримав підозру в корупції. Але треба розуміти, що його теж привів Зеленський Володимир Олександрович. Президент України. Так. Він несе відповідальність за всіх, кого він привів в Верховну Раду, але він про це мовчить і залишає цих людей в Верховній Раді, хоча вони повинні для того, щоб зберегти репутацію партії, репутацію президента, репутацію українського парламенту, йти геть з нього. Мене запитували про ще деякі прізвища. Мені було неприємно, але я казав, що ну так, у нас нема можливості де юре позбавити їх мандату до отримання вироку. Таке сталося тільки з Сашею Трухіним, якого теж привів в Верховну Раду Володимир Олександрович Зеленський, президент України. Той пропонував, якщо пам'ятаєте, 150 тисяч поліцейському на місці ДТП за те, щоб той не чіпав його, і він тихесенько пішов у ліс. В ліс він так і тихесенько пішов, позбувшись мандату і отримавши рішення, що він перший корупціонер Верховної Ради по рішенню Вищого антикорупційного суду України. Це велика проблема, що така кількість корупціонерів, зрадників, хабарників, мерзотників, брехунів, аферистів прийшли саме завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському. От він провів неймовірну роботу, щоб зібрати всіх їх і привести в Верховну Раду. Але проблема в тому, що вони і зараз займаються своїми корупційними справами і спокійно працюють далі. Коли журналісти знаходять у Тищенка нерухомість, активи на Закарпатті, автівку, яку він купив і зареєстрував на директора свого колишнього ресторану «Велюр», всі розуміють, про що йде мова. Намагання приховати гроші, які отримані недоброчесно. Але і незаконно, до речі. Але ми бачимо, що вони всі сидять в Верховній Раді. Це, до речі, ставить для нас велику проблему. Я поясню. Я пояснював своїм європейським колегам на конференції, що корупція в Україні така ж сама приблизно, як у всьому іншому світі. Так, корупція є всюди. Але вони мені акцентували увагу, що корупція є всюди. Але якщо знаходять корупціонера в Європі, він позбавляється посади і отримує покарання. До речі, в Естонії мені нагадали міністра юстиції, який з'ясувалося, що орендував у свого пасенка за рахунок держави квартиру, сплачуючи 14 тисяч євро на місяць за неї. Ціна нікого не хвилює. Питання в тому, що він використовував фактично своє службове положення, щоб забезпечувати оренду, високу оренду своєму пасенку. А у нас дуже схожа історія є, коли віце-спікер Стефанчук орендував у своїй тещі квартиру. Ми всі розуміємо, що він жив у приймах, але за рахунок держави намагався збільшити кількість грошей, які отримує сім'я. Чим це закінчилося? Ну, в Естонії міністр юстиції вимушений був подати відставку, по ньому йде карна справа, він отримує вирок суду. В Україні майже все так само. Віце-спікер Стефанчук став спікером Верховної Ради. Все. І це теж бачать на Заході. І це теж не додає нам плюсів. Більше того, це дискредитує Україну в очах наших партнерів. Вони з нами спілкуються, тому що вони хочуть, щоб Україна виграла. Вони розуміють, що уряд України, парламент України, навіть президент України – це ще не вся Україна. Це ті люди, які керують Україною. Але вони не хочуть, щоб програла Україна, тому допомагають саме Україні, а не цим людям, яких я перерахував. Проблема в тому, що їм все важче переконувати і суспільство, і інших політиків, що Україна варта того, що вона довіри, що вона зможе перемогти корупцію. Ну, коли мені кажуть, дивіться, ну так, у вас є корупція, у нас є корупція, але у нас знаходять корупціонерів, карають їх, а у вас їх максимум звільняють. Мені нема чого тут додати. Все так, як вони кажуть. Проблема в тому, що рано чи пізно це будуть використовувати проти нас. Я поясню заздалегідь зараз. В Європі будуть вибори. До речі, в багатьох країнах уряди зміняться, до влади прийдуть більш праві, які, як, наприклад, той самий Трамп дуже часто каже, хай Україна бореться з корупцією більш активно. До речі, навіть Блінкен, коли приїжджав зараз, сказав про корупцію. Що якщо ми не подолаємо корупцію, ми залишимось схожими на Росію. Залишимось, а не станемо схожими. Бо корупція в Росії – це базова така основа всієї державності. В Росії є така присказка, що В Росії все стабільно. Там головні проблеми – це дороги і дураки, дурні. В Україні теж все стабільно. У нас головні проблеми – це дурні, зрадники, корупціонери і невігласи, які заробляють не лише на дорогах, а й на всьому іншому. І головна проблема країни в тому, що вони навіть зараз, під час війни, дозволяють собі красти і займатися корупцією, як той самий Одарченко, якого пригадав, Кличко або інше. Або, наприклад, як лобіююча закон 5655 голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Та сама голова партії Олена Шуляк, яка протягнула цей закон, за нього проголосувала Верховна Рада, але президент не підписав. А знаєте чому? Тому що Урсула фон дер Ляєн внесла навіть це в висновки Європейської комісії, що якщо цей закон буде підписаний і стане законом в Україні, то Україна фактично не стане ніколи членом Євросоюзу. Ну, це щоб ви розуміли рівень тих, хто сидить сьогодні в Верховній Раді і оточує нашого президента, і кого він, до речі, привів в Верховну Раду. Цього козла молока не буде. Тому що для молока повинна бути коза. Ці люди, які займаються корупцією, вони повинні почати боятися. Інакше нічого не буде. Тому якщо Верховну Раду і далі буде очолювати людина, яка фактично не відповідає за те, що в Естонії карають, якщо у нас корупціонери і хабарники будуть і далі сидіти в Верховній Раді, до речі, Юрченка, Кузьміних, всі інші, ми ж пам'ятаємо, вони всі є, Марченко, вони всі сидять і далі в Верховній Раді, а скільки ще фактично використавши деякі юридичні нюанси, змогли уникнути покарання, використавши те, що вийшов термін їхньої справи. Це окрема історія. Але для того, щоб Україна перемогла, нам потрібно почати боротися з корупцією і карати за корупцію, бо інакше корупціонери будуть плювати. Вони будуть навпаки займатися корупцією і сподіватися, що Україна програє, тоді їх ніхто не буде шукати і карати. А якщо це головна мотиваційна ідея корупціонера, то не варто сподіватися, що він хоче перемоги. Бо якщо буде перемога, буде покарання корупціонера. Ну і скажіть мені, будь ласка, на що нам розраховувати? Я вважаю, що треба розраховувати тільки на себе і на те, що все ж таки Зеленський зрозуміє, захищаючи корупціонерів в Офісі президента, в Верховній Раді, в інших органах, Він не допомагає Україні. Навіть для того, щоб отримувати голоси за свої законопроекти, це не варто того. Тому, Володимир Олександрович, ну, очищайтесь. І партію очищайте, і Верховну Раду очищайте, і оточення своє очищайте. Якщо цього не будете робити, нам буде вкрай важко. Бо корупціонери гірше за мародерів. Вони крадуть так, що це призводить до загибелі українських воїнів. Кожна копійка, яка могла б йти на наших військових, йде в кишені корупціонерів. Ви ж це розумієте? Тоді змінюйте ще хоч щось, щоб ми могли перемогти. А ми переможемо. Ми все одно переможемо всіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Інакше і бути не може. Па-па.